Коханий, а наш Михасик вивчив таблицю множення.
А зараз перевіримо. Один долар.
двадцять вісім гривень.
Два долари.
п'ятдесят шість гривень.
Ай, молодець, Михасик. Весь в татка.
Мій тато Алекс Бергер. І мій. І мій. І мій.
Останнім часом нудить і біль у животі з'явився. Може, отруїлася, напевно, забагато полуниці з'їла.
Ніякого отруєння у вас немає. За всіма симптомами ви вагітні.
Вагітна? Я?
<laughs> Ну, не я ж. Мене нудить тільки в суботу зранку після п'ятничного симпозіуму з колегами в пабі. Для стовідсоткового підтвердження зробите У З Д. Ось вам направлення. Приходьте до мене після обіду. Тримайте.
Дякую.
Будь ласка.
Ну, за потомство Петруків.
Дівчата, мені тепер не можна, ви святкуйте, а я піду Івана обрадую.
Ти що, вирішила Івана на той світ відправити?
Ти що? Вагітність для чоловіків – то великий стрес.
Дівчата, це маячня, хіба що для вісімнадцятирічних.
Угу, дивись. Вазгенчик! О! В мене для тебе новина. Я вагітна. Будь ласка, наглядний доказ.
Мій Бодя, коли знав, що я вагітна, втік до Львова в інститут поступати. Добре, що у нього школа була не закінчена.
Это что получается? У нас будет ребенок?
Так, двійня.
М? Бачиш? Так що не поспішай. Акуратненько підготуй Івана до цієї новини.
Бо невідомо, як він відреагує. Я пожартувала, Вазгенчик. То китайський тест попався знову.
Слушай, давай выбросим эти китайские тесты, а? Я уже устал каждый раз сознание терять.
То я тобі кажу. Ой. Що?
О, Штефко, заходь. У нас сьогодні акція для безробітних розведенок. Купуєш пляшку, отримуєш сирок в подарунок. <laughs>
Дай мені кефір і батон.
Оленко, ну що ти? Ну, може, все налагодиться. Попросить пробачення та й потому.
Де Штефко, а де пробачення?
Я ніколи по-справжньому пробачення не просив, тільки судився.
О, м. Не бачите йому Ірки, тим паче з Бергером особливо не посудишся, в нього грошей більше.
А до чого тут Гер Алекс?
А до того, що вони тепер з Іркою разом. Нерозлучні, як Ромео і Джульєта, як Вазген і червоні макасини, як...
Ну, все, зрозумів, давай, пакуй мені кефір і батон.
М? Та ти не засмучуйся, Штефко. Знаєш, Вазгенчик теж не вміє пробачатися, але я все одно знаю пін-код до його карточки. <laughs> Будь ласка. Ой, така я рада, що Ірка з Бергером тепер разом.
Я все чую.
А так і було задумано.
Ну, ай. А ну, зачекай. Ти що, дійсно не збираєшся боротися за Ірку?
Ми з Бергером у різних вагових категоріях.
Ой, Боже, вона що тобі? За гроші покохала? Втратиш її, шкодуватимеш все життя.
Та ми з Іркою раніше сварилися, тільки якось воно само собою розрулювалося.
А ми з Боді як сваримося, матінко Божа, ну то й що? Скільки років живемо, душа в душу. Тому що Бодя майстер з вибачень. Правда, то до весілля було?
Слухай, я навіть не знаю, що робити.
Зроби крок назустріч. Жінки люблять квіти, гарні слова, мужні вчинки.
Я тебе почув.
Угу. Якщо дійсно любиш Ірку, треба боротися за свою любов.
Іванчику, а ти знаєш, що в капусті знаходять?
Ау. М, Хробаків? От Штефко, таки надурив. Казав, що то мексиканський сорт і його хробак не бере.
Іванчику, то ти мене не так зрозумів. Я сьогодні в нас на городі бачила лелеку. Знаєш, що це означає?
Ну що, що треба робити гніздо для лелеки.
Правильно, а лелеки приносять
Жаб. У болоті знаходять і в дзьобі приносять.
Ну, подумай ще. Мене від запахів нудить.
Може, ти отруїлась, захворіла? Як у тебе з животом?
Ти мене не зрозумів. Подумай, що я тобі сказала.
Ірино, пробач мене. Я усвідомив, що не можу без тебе прожити жодної хвилини мого життя.
Я твоя навіки.
Бодя, якби все було так просто, я тебе не просив би допомогти. Ірино, знаєш, що для мене таке щастя? Щастя – це...
А моє щастя – це ти.
Ірино, я хотів би попросити у тебе пробачення. Я повів себе як недостойний мужчина.
Давай будемо чесними, як козел.
Бодя!
Ну навіщо втрачати час? Іди вже до тієї Ірки. Вона тільки побачить, що ти проявляєш ініціативу, одразу пробачить тебе.
Букет нормальний, може більше взяти.
Букет фантастичний. У мене на весіллі то менше був.
Зараз ми їх розведемо на раз-два. Я їм посвідчення вхарю, податкова інспекція. Вони зі страху і у всьому зізнаються.
А якщо не зізнаються?
Та зізнаються, вони ж новенькі.
У мене є краща ідея.
Тримай.
Это что, я опять проиграл?
Ну.
Раздевайся.
А ви що, працюєте?
Конечно, работаем. двадцать пять часов в сутки, восемь дней в неделю, четыреста дней в году.
Дивно. Ви що, про облаву не чули? Податкова район накриває.
Вот волки позорные. И тут меня достали.
І не кажіть, вдушив би їх голими руками.
Нас в малих вуйках накрили, то ми тепер бігаємо по району, щоб хоч інші врятувалися.
Все, закрываем лавочку, пока нас не накрыли.
Не допоможе. В них ордер на обшук вже на руках. Краще всю просрочку вивести і заховати. Ми можемо допомогти.
Лишние руки нам не помешают. Так, весь контрабас здесь.
Горілку візьми, вона просрочена.
Я думал, что водка, она как коньяк. Чем больше лет, тем дороже.
Податкова інспекція України. Контрольна закупка.
Леночка, это что получается? Нас развели как лохов, а я еще при этом им помогал? Быстро дайте воды! Не видите, человеку плохо! У нее аллергия на налоговую!
Вазенчик, тримай оборону, я за підмогою.
Ну тут же ж намальовано. Лелека їсть жабу в болоті.
Галина явно тобі на щось натякає.
Вона знайшла нового провідника для свого вагону. Новий садівник буде поливати її квіти.
Я, звичайно, Галину не розумію, <clears throat> але тебе ще більше.
Галина знайшла іншого мужчину. Капуста – це натяк, що в нього більше грошей, ніж у тебе.
А гніздо лелеки то натяк на те, що він столяр-ветеринар?
Гніздо – це вілла, а не твоя халупа.
Ну так, а те, що її від запахів нудить, то що?
А це натяк на те, що від тебе тхне старим дідом. Галина знайшла собі більш молодшого, більш перспективнішого, ніж ти.
Фу, ну тебе! Це дурня все якась, ти як завжди все перебільшуєш.
Докази, що у Галині хтось є, це питання часу. І Бодя Холмс тобі їх предоставить.
Я тобі дуже-дуже дякую. Почуваю себе героїнею з серіалу «Секс у великому місті».
Не за что. Мне всегда приятно делать подарки такой красотке.
Я вибачаюсь, а можна Ірину на хвилинку?
Я жду тебя в ресторане.
Я така щаслива.
У нас проблеми. Податкова накрила магазин.
Ну що ж, після У З Д немає жодних сумнівів. Вітаю, ви станете мамою.
Іване, погана новина.
Бодя, я тобі давно казав, що шерсть у твоєму пупку – це не твоя фізіологічна особливість.
Галина крутить шури-мури з лікарем. Є докази. Ось спецоперація. Я взяв смартфон у Марійки. Ой, то не та спецоперація. О!
А ви, я так розумію, не тільки власниця магазину, а ще й цілительниця. Он як подругу на ноги поставили.
Торгівля контрафактним, безакцизним та простроченим товаром. З вас штраф сто тисяч гривень.
Или?
Ніяких іллі. Офіційний штраф сто тисяч гривень. Але якщо ви не розумієте українську мову, я вам напишу
Пропоную розділити участь у хабарі.
Замечательная идея. Ты это, заплати, а мы потом отработаем.
Я ж хотіла у вас гроші позичити.
Ну, у нас все бабки на погашение долгов идут.
Слухай, Ірка, а ти позич у свого бургера.
Тем более для него эта сумма, как для слона комариный уксус.
Укус.
Да ну подожди, не сейчас, да? Не видишь у Ирки проблемы?
Як ви собі це уявляєте? Ми кілька днів зустрічаємося, і я така: Алекс, позич мені гроші.
Тогда остается Штефко.
Не варіант. Я його сьогодні трохи протролила. То, певно, він образився і наслав на нас цю податкову монгольську навалу.
Иногда нужно побороть гордыню. Отношения отношениями, а бизнес – это святое. Не я сказал, Илона сказала. Как там ее? Маск.
Ірино, я мушу зізнатись, то була моя ініціатива.
Я знаю. І ти ще маєш наглість позлорадствувати, познущатися з мене.
Треба було букет подорожче нарвати.
Чоловіки дійсно по-особливому реагують, коли взнають про вагітність.
Я вже і не знаю, як про це своєму казати.
По-перше, не треба хвилюватись. У вас і так підвищений пульс. По-друге, бути батьком – це неймовірне щастя. А щастю треба радіти, а не боятись. Варто все розповісти Івану.
Що, попались голубки на гарячому?
Не треба утруднятись, я вже все знаю. Зараз я тобі покажу, як треба проводити медичну реформу.
Іванчику, не треба, не треба, Іване!
Если бы я знал, что ты так долго будешь покупки относить, я бы заказал их с доставкой.
Я розумію, що ми зустрічаємося лише кілька днів. Позич мені гроші.
Перестань, я угощаю.
У мене проблема з податковою. Вони вимагають хабаря.
Во-первых, не надо паниковать. Во-вторых, никаких взяток. И в-третьих, ты же как-то решала вопросы с магазином?
Раніше Штефко все це вирішував. У нього все там було схвачено.
Не переживай, я решу твою проблему.
Ми ведемо відеозапис з викриття таємного коханця. Так буде з кожним, хто поклав око на чужу жінку.
Я вб'ю тебе!
Іване, ну заспокойся!
Бодя! Дай мені щось важке!
А?
Іване!
Іване, тут пише Галина Петрук вагітна.
Я вагітна. Іванчику, ти станеш батьком. І не знала, як тобі про це сказати.
Я, як, яким батьком?
А це мій лікар.
Галинко. Я такий щасливий. Обережно.
Ой.
От я завжди казав, що твоя ревність ні до чого хорошого не доведе.
Так, стойте тут, я все решу. Я требую протокол, акт сверки. И вообще, где ваши документы об аудит? На каком основании вы пугаете предпринимателей? Из пальца высосанных штрафами? Такое здесь не пройдет.
Ви взагалі хто такий?
Алекс Бергер, собственник Хотель Бергерштадт.
Чуєш? Пан німець хоче аудит.
То які проблеми? Буде йому аудит. Хіба ми проти?
сімсот двадцять тисяч штрафу?
Пан німець хотів все чесно. Це результати аудиту.
Торгівля просроченим та безакцизним товаром. Раз. Неоформлені працівники. Два. Звітність взагалі відсутня. Три.
І нарешті вишенька на тортику. Продаж товару в кредит вважається доходом. А ви не сплатили П Д В.
На святе замахнулись. Якщо ми не будемо продавати на зошит, то виручки в селі взагалі не буде.
Ну вот и разобрались. Спасибо. А, все очень четко и по полочкам. С вами приятно иметь дело.
То запрошуйте в готель. Залюбки прийдемо.
О, Іване, заходь, а я для нас чайку поставлю. Іване, сталася помилка. Клянуся, я не хотів. Я здаюсь, зарахуйся, як явку з повинною, Василю Цвітна.
Бодя!
Тихо, тихо. Тільки так, не бий мене по носі. В мене грецький профіль.
Ти за дев'ять місяців скільки наливок зможеш зробити?
Багато.
Тоді починай, якщо хочеш стати моїм кумом.
О.
Так ви ж і так куми. А тепер будемо кумами в квадраті!
Хай живе новий електорат великих вуйок!
Сподіваюсь, встиг.
Ти спізнився.
За квіти, звичайно, дякую, але штраф вони не змінять. Не треба було лізти на рожон. Не на тих напали.
Я взагалі про Ірку?
Раджу поспішити, поки вона не залишилася без магазину, без хати і всього, що в неї є.
Може, ви мені поясните, що відбувається?
Сталося невелике непорозуміння.
Непорозуміння.
Але я так і сказав, да?
Ти не так сказав.
Ба ոնց եմ ասել, ես տենց ասեցի։
Ну, бо вивчи українську.
Що таке?
Фу, то може якось порішаємо, як завжди?
А як завжди, не получиться. Через того німця прийшлося докласти начальству. Тепер тільки сплата штрафу.
Може, є якийсь варіант?
Є. Від трьох до семи. З повною конфіскацією майна.
Не варіант.
сімсот двадцять тисяч! Допоміг так допоміг.
Я тут ни при чем. Давай будем откровенны, ты запустила свой бизнес, он велся с явными нарушениями, и аудит их нашел.
У нас так працює весь малий та середній бізнес.
Надо стремиться к лучшему. После того, как ты оплатишь все штрафы, у тебя будет абсолютно белый бизнес.
Білий бізнес, чорні будні. Де я візьму такі гроші?
Оформишь кредит, я могу выступить поручителем.
Ти розумієш, що я залишуся без хати?
Я все решил, ты будешь жить у меня.
Ти мене чуєш? Я втрачаю бізнес.
Магазин – это не бизнес. Я открою тебе салон красоты, начнешь все с чистого листа.
Знаєш що? Я почну життя з чистого листа, але в ньому не буде прізвища Бергер. Я звільняюся.
В тебе сейчас говорят эмоции. Как только проснется разум, тогда и поговорим.
Нема нам про що більше говорити.
Перший прибутковий рік. Світова криза. Золоті часи були.
Вот это я понимаю визуализация экономики Украины.
Все, що нажито непосильним трудом, все тут.
Решил воспользоваться ситуацией и выкупить Ирочкин магазин и дом? Правильно, я бы тоже так сделал. А мне за идею скидка за аренду магазина.
Ваша олія і сіль.
Ти що, зовсім здуріла? Закривай бігом магазин, поки нам не впаяли ще більший штраф.
Який штраф? Штраф оплачено до копієчки. Слухай, Ірка, я думала, що німці то страшні жлоби, а виявилось, твій бургер гоноровий хлоп.
Який бургер? Алекс не платив штраф, я з ним щойно розсварилася. А хто тоді? Дякую, що заплатив за мене штраф. Але то дуже велика сума.
Зато років п'ять податкових канікул для тебе вибив. Плюс-мінус десь на одне й вийде.
А вмієш ти говорити і переконувати людей? Хоча, якщо податківців взагалі так можна назвати. Але все одно не можу зрозуміти, для чого ти все це зробив?
Я дуже боюся змін. Я людина консервативна, тому і відкрив всю свою консервацію. Просто, просто хотів, щоб все було як раніше. Ти в магазині, я десь біля тебе. Я вирішив, що так буде краще.
Але чому ти раніше мені цього не говорив? Може, і не треба було всіх цих жертв?
Тому що я дуже боявся змін. Так боявся, що і тебе почав втрачати.
Не думала я, що ти заради мене віддаш найцінніше.
Ну, не все. Де ще пару мільйонів лишилось.
То ти підпільний мільйонер.
<laughs> Ірино, я хочу зробити те, що повинен був зробити дуже давно. Чи згодна ти стати першою леді купонного мільйонера?
Так, згодна.
Тоді зачекай. О! Ти диви, тамагочі двадцять п'ять років не годував, досі живий. Зараз таке не роблять. Ну, якщо все так добре, то може на тиждень махнем десь до Туреччини?
Ти що, здурів? Ти ж всі гроші витратив.
Ну, всі та не всі.
Я знал, что ты подумаешь и вернешься. Ты кто?
Я Інна, нова працівниця.
Это какая-то ошибка. Я вижу ваше резюме. Это минимум сам директора. Но вам надо пройти собеседование с хозяином хотеля. Приглашаю вас в ресторан.
И тогда одна маленькая, но очень гордая птичка
Вазгенчик, давай коротше.
за продолжение рода пастухив.
Петруків.
Я так и сказал, да?
Ні, ти сказав пастухів, а правильно казати Петруків.
И подожди, я так и сказал, ты постоянно меня перебиваешь.
Він нарешті вивчив українську мову.
Сколько можно перебивать? Покушать не могу, вот ничего ты пить.
Прибив! Прибив! До прильоту лелек все готове!
Ну, гірко!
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 Гірко! Гірко! Гірко!
Давайте так, чтобы был и третий, и четвертый, и... Знаете, да, что-то третья смена, я уже подустал.
Які люди, Господь Бог нарешті почув мої молитви.